О, пеньочок є. Доброго вечора. Ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас свято, відпочили. Ну, відпочити так і не вийшло, начебто нічого і не робили. Зранку поки посправлялися, вже фактично обід, туди-сюди. Ну, воно обично, коли свято, ти нікуди не спішиш і більше часу проводиш біля своїх підлеглих, там подивитися, там туди-сюди. Ну і таким чином більше часу проводиш, не спіша вже в сараї. Так що туди-сюди начався обід, і з обіднього время, думаю, пофасую я посилки моїм підписникам, які дивилися і з нами наш канал, вірніше не дивилися, а садили з нами картоплю і її обробляли, підгортали, вибирали, перевозили, ну, тобто робили всі маніпуляції. І багато людей знають, що це нелегкий труд. Ну і багато людей, які цю роботу роблять, схотіли купити посадкову картоплю, іменно ту, яку ми з ними вирощували. І я сказав, що зніму відео і потім скажу, коли мені, ну, написати. Тобто я зняв відео, люди понаписували, багато людей написали, я ще й всім не зможу вислати те, що люди хотіли. Багато критикували, що ціна дорога. Ну, я сказав конкретно, якщо людина може купити, вона замовляє, і я буду продавати по десять гривень. Я не вважаю, що це велика ціна, це більш-менш обґрунтована ціна, але навіть така ціна, вона для малих таких підсобних господарств, які працюють на найманих, ну, можна так сказати, працівниках чи людях, які там вибрали город, потім сажалкою посадили, підгорнули, посапали, підгорнули, побризкали, потім викопали. Тобто вся ця наймана техніка, і ну, не завжди воно все <laughs> виходить добре. І якщо порахувати, то там, в принципі, зазору як такого то нема, навіть якщо продати картоплю по десять гривень. Ті фермера, які вирощують велику кількість, так, це вже на об'ємі, і вони е, мусять якось опускати ціну для того, щоб зацікавити клієнта. Ну, якось так, у нас завжди так. Є урожай, нема ціни. Нема урожаю, нема ціни. Ну, але все одно дивишся і моніториш там е, Одеська область, Харківська область, цінова політика зовсім інша на картоплю, Волинська там інші там ціни, взагалі копійки. Е, у нас Київська, Чернігівська, о, Житомирська, Черкаська область картопля вродила, але в кожному регіоні кожен продає по-своєму. Да. Ну, так само і ми. Тобто розписано, дякуючи моїм підписникам, розписали ми ту картоплю.
О, натягалися як з нею, як дурінь з ступою, як говориться, да, тобі ж із весни <laughs> витягнули з погреба, починаючи з осені ми її перебрали, опустили, витягнули, перебрали, розкидали в ящички, потім виробили город, посадили, пропололи, бризнули від бур'яну, потім підгорнули пару разів, потім жуки, потім бур'ян вирвали, потім викопали, привезли додому, склали, перебрали, занесли, обратно взяли, занесли сьогодні. Так вийшло, хотів зняти відео, не вийшло засняти, тому що е, пронумерував я сьогодні шістнадцять замовлень. От, в основному там одна-дві сітки. От, і пронумерував, понаписував на листочку номера, напроти кожного номера адресу, фамілію, ім'я, отчество, номер телефона, е, нову почту, скільки е, місць. І поїхав по банки. Поїхав сьогодні по банки. Також ця тема була, да, банка була навіть в період війни, в началі війни чотири п'ятдесят. Зараз, ну, мені Миколаївич дав, звісно, по тринадцять гривень, а так в середньому оптова ціна п'ятнадцять, від п'ятнадцяти до двадцяти це півлітрова банка під єврокришку. Ну і коли поїхав, должна була приїхати машина, посилку забрати, ну так як у мене буса немає на ремонті, і попросив, щоб хлопчина приїхав, це все діло забрав і відвіз на нову пошту, ну, за, за винагороду. Тобто все обговорено було. І він сказав, прийде на п'ять, але так вийшло, я поїхав, він приїхав, загрузився, і я не переважив сітки. Ну, в середньому сітки там вісімнадцять кілограм, так що хто дивиться з моїх підписників, я сказав, прийде картопля, забираєте її додому, проплачуєте за доставку, дивитеся, чи вас це устраює, потім вже е, можете зважити її, ні, можете посчитати як по вісімнадцять кілограм, і потім вже мені напишете, я вам скину карточку Лесі Петрівни. Так що, друзі, якось так. Це по картоплі не вийшло засняти відео, але я всіх кажу, що свій труд цінити треба, а то, що зараз важка ситуація в державі, так. Якщо ми будемо, ми не можемо все роздавати, ми роздаємо тим, кому ми можемо роздати частку цю, і частково продаємо. Так само по тушонці. Леся Петрівна там продає, і багато людей там дзвонить, о, вони також купують, і купують там і по десять, і по п'ятнадцять банок, і по двадцять замовляють також для своїх хлопців на З С У. Вони кажуть, ми в змозі купити, ми хочемо це зробити. Але ніхто ніколи не каже там, ай, там знижку якусь там чи ще щось. Вони знають, що якщо ми якусь кількість продамо, ми якусь кількість заробимо, ми знову виростимо свинку і ми зможемо якусь частку комусь віддати. Хоч заробіток там, я думаю, що ті люди, які дружать з арифметикою, Вони можуть порахувати, що банка стоїть там із кришкою, ну хай там буде двадцять гривень, да, щоб легше було считати. І кіло м'яса зараз середнє там сто шістдесят, це вже вісімдесят гривень, вже вам сто гривень, а тушонка стоїть сто двадцять п'ять гривень. Ну, я не думаю, що хтось би із вас хотів би працювати за двадцять п'ять гривень, але е, ті люди, які по різні сторони барикади, ті, хто купляють, хочуть дешевше, ті, хто продає, хочуть е, подорожче. Ну, але для цього є е, арифметика, для цього є бухгалтерія, ну, якось так. Так що, друзі, вчора трошки пиляв дрова, теж там Василій питав мене, якийсь Василій там новий, нашу клейонку стелиш. Ну, я кажу, я ж у відео <laughs> сказав, що для того, щоб тирсу не розкидати, ось треба ще зібрати. Вчора, ну, руки тільки дві, роботи багато і не, ну, просто не вистачає часу. Тирсу ми, я зібрав, інструменти заніс, а от кору не пособирав. Так що треба буде зібрати і використати її або як мульчу Надежда Анатоліївна там забере, ну або е, в кочегари там у нашій шурші номер один старенький. Так що, друзі, якось так. По дровам відповідь по біркам я вчора давав. Е, всю дорогу в наших лісництвах бірка була одна на дрова. Коли ти виписуєш дрова, одна йшла на машину. Якщо було раніше технічка і було ділове, тобто трьохметрове і чотири з половиною, і шестиметрове, там йшла бірка на кожен стовбур. Вона і зараз так іде, тільки там трошки помінялося. О, йде на кожен стовбур. Так що, друзі, якось так. Ну, така невеличка відповідь. Ще ще підемо з вами в зерновий. О, ще трошки поговоримо, дам е, відповідь, там питали мене по несучки, так як зараз починається осінь і курі починають хуже нестися, то для того, щоб вони неслися, ну, ми годуємо збалансованим, але люди в домашніх умовах стараються, ну, годувати по-своєму, балансують якось по-своєму, а дехто просто кидає пшеницю і хочуть багато яєць. Ну, такого не буває. Яйця в основному весною, коли йде період розмноження у птиці і у тварин, це природній інстинкт, і вони стараються викластися по повній, так сказати, програмі і там навилуплювати своїх курчат, ну а потім вже перестають нестися. Ну а для цього, якщо там навіть змішати соняшник, соєву пшеничку і кукурудзу, там якісь три кальції, навіть без вітамінної добавки, і то буде результат. Так що зараз підемо, ще раз покажу, як виглядає наш рецепт. Так що, друзі, ну отакий у нас робочий майданчик. Теж ще там просили мене е, дровішок, так вони нарубані так осталися, і не відкидав і не грузив. Я думаю, прямо з кучі буду грузити на жигульовський прицеп. Так що, друзі, якось так. Погнали. Джикунчик. Казали, що ти мені провода перегризеш. Джек. <laughs> Що, да не буде твій кістку трогати. Так що провод теж так натягнув, покинув його. От. Кажуть, що собака там погризе. Мої собаки провода не гризуть. Ні Філіп, ні Джек, ні Нубік. Тобто їм якось до нашого кабеля їм фіолет. У них і кості, да, смірно, такий красавчик, Віруськин друг. Що, охраняєш? Трошки зробили ми Привезли три маленьких машинки асфальту, розтягнули з Віруською, трошки так спланували ямки, щоб, ну, треба щось зробити. У дворі, звісно, в цьому году поки нічого не зробили. Можливо, можливо, зажену трактора, так тоді й не доїхав він до мене. І трошки розплануємо, треба тут зняти щебенку і розпланувати трошки сюди. Так що, бачите, бусика немає і таким чином не вийшло в мене сьогодні засняти. Хотів поважити і показати, як це все діло у нас відбувається. Так що, друзі, віса мої стоять. Я ж кажу, не вспів я засняти. Осталася в нас велика картошка. Це я хлопцям на Збройні сили відвозив посилку і хотів передати картошку. Ну, не влізла моя картошка, так вона осталася. Я думаю, що на слідуючий раз передам або передам комусь іншим. Так що віса мої стоять. По поводу бідних котів, ось о, мішок корму вже новий, тому що стояв старий недоїджений, привіз новий. Почали гризти дирку. Тобто їдять вони домашню їжу і скільки хочуть, скільки їдять вони е, ну, корм. Теж їм, от як не як, а їм щось хочеться. От якось так. Так що, друзі, наш зерновий склад. Недавно працювали ми тут з моїм підписником Андрюхою і з Назарчиком, молодим, так сказати, свиноводом-аматором із моєї групи. Дуже цікавий хлопчинка, дуже багато знає, що в мене тут відбувається, і багато хто також хоче купити собі гранулятор. Сьогодні дзвонив мені Анатолій з Харківської області, є в нього гранулятор, але він його купив беушного і каже, він не тяне, стає, але він у нього чотири кіловатний на конденсатор. Ну, більше всього, кажу, як не тяне, знаєш, проблема з мотором, бо, каже, мотор, він купляв його з горним мотором і він його перемотав. Ну, коли мотаний мотор, трохи йому не хватає. Ну, діло не в цьому. А так, що сьогодні ще Максюха дзвонив мені. Е, зараз він знаходиться в Кременчуцькому районі, в якомусь там селі, точно не пам'ятаю. Сам він переїхав із Донецької області, з Бахмута. Е, було господарство, все діло пропало, свинки згоріли. І з горем пополам виїхав, забравши чотири там ка ер ес, не знаю, корови, там бички. І каже, дякуючи людям, приютили і хоче знову займатися господарством. Дзвонив, чи зможу я йому там продати хоча б пару-тройку поросят. Е, ну, я сказав, якщо буде у мазухи все нормально, значить п'яток отстібнемо. Ну, діло не про це. Так що діло про те, що підтримуємо одне одного добрим словом, якщо можна і чимось матеріально. О, це не треба золоті гори. Якщо у вас яблука гниють і їх три ящика, а ви з'їсте тільки ящик, роздайте два. О, ну, у нас такий народ, лучше викину, ну не дам. Так що саме і по картоплі. Я сказав, я е, продам, скільки треба, скільки роздам. Ми возили вже товаришу моєму, він в Збройних силах служить, він кожен, кожен, кожен рік у мене купує. О, але е, цей раз ми йому не продавали, ми просто відвезли. Звісно, він на мене, ну не він, а дружина кричала, Тикала гроші, ну я сказав, дай мені сім, щоб було усім. Ну і так само, лучше комусь одному отдам, одному продам, і все одно в мене воно буде. Так що, друзі, вернемося зараз до рецептурки, я вже ну, прицепив. От, кому цікаво, хто мене питав, рецептурка несучка наша проста, на преміксі стандарт агро. Зараз мішечок принесу. Так, приніс, друзі, премікс, якого всі бояться. Що таке премікс для несучки та водоплаваючих? два і п'ять універсальний. Читаємо завжди його состав і спосіб використання згідно рецептури. Ну, ми до рецептури сильно не притримуємося. Ну, але, е, по крайній мірі, ми можемо почитати, що сюди входить. Там кальцій, фосфор, натрій, лізин, метіонін, метіонін плюс цинк, треонін. І пішли вітаміни. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, антиоксидант, е, марганець там, ну і різні ароматизатори, тобто різні препарати. Так що, е, чому працює премікс? Тому що в ньому є амінокислоти, вони незамінні, які е, відповідають за синтез білка в крові. Той білок, який ми ложимо, а ми ложимо такий соєвий білок, да, це тобі ж соєва макуха, е, соняшникова макуха. А так як білки важкі, е, то їх треба розщепляти. Для цього треба ферменти і треба амінокислоти, щоб вже вони перейшли туди, куди треба. От і для цього і вітамінна база для підтримки всього організму. От якось так. Так що, друзі, вітамінно-мінеральна добавка в процентному е, соотношенні два з половиною кілограма на сто. Тож проценти це і є кілограми, і все він знизу написаний. Премікс два і п'ять відсотка. Але за самого премікса курі нестися не будуть. Якщо ви навіть положите три кальція, три кіло, це для скорлупи і для кісток теж не буде. Якщо ви положите соняшника і соєвої макухи, ну щось буде, ну не дуже. Ну а якщо ми положимо все разом, тобто що в нас сюди йде? Проще пареної рібки. Так що сюди, ну, тут у нас виходить сто п'ять, сто, сто кілограмів п'ятсот грам. Ну так я просто написав, воно великої ролі для мене не грає. Кукурудза, от, сюди кладемо двадцять п'ять на даний момент, пшениця п'ятдесят два, соєва макуха вісім, соняшникова макуха десять, трикальцій три і премікс два і п'ять. Щоб порахувати, скільки у вас стоїть один кілограм, двадцять п'ять кукурузи помножте на ціну пшеницю, на ціну соєву макуху, на ціну соняшник, трикальцій, вітамінну мінеральну добавку. На даний момент подорожчали білки, подорожчав премікс і подорожчав трикальцій. Ну і починають дорожчати зернові. Трошки, звісно, це все діло е, дорожче. Ну, але ви можете порахувати, скільки буде стоїти один кілограм, а курка з'їдає в день сто тридцять — сто п'ятнадцять грам. Несучка, там Ломан White, Ломан Браун, Тетра, там т д і т п. Ну, якщо це буде домінант там, або м'ясо яєчка, можна давати трошечки більше, так як вона трошки більша. Так що, друзі, кому потрібна була рецептурка, по якій ми працюємо, ну, на цьому рецепті в мене сидить і перепілка. Доволі несеться непогано.
О, багато ж залежить від складників, які ми беремо. Це соєва макуха, залежить, який в неї протеїн, який жир, і де ви її взяли, хто її зробив. Не просто соя, яку взяли там, пропустили там через якусь, ну, непонятну е, штучку. Ну, краще, щоб це було більш-менш на якомусь підприємстві. Можна, звісно, використовувати екструдовану, але вона буде повножирова, вона буде трошки не така. І її не можна закрити все питання. Ну, для курки, я думаю, можна було б і попробувати, тільки в порівнянні. Ми можемо це все діло порівняти. Ну, я вважаю, що якщо ми збалансуємо, є у мене підписники, які, ну, нема можливості брати премікс Стандарт Агро, беруть обичну вітамінну базу без амінокислот і ферментів. Так що, друзі, якось так. На цьому буду завершувати своє відео. Такий невеличкий е, відосик на вечір. Так що ті підписники, кому я не відправив ще, е, я там у мене ще осталося трохи. І, і у мене там не вистачає посадкової, ми обговорювали, переписувалися в Вайбері, я буду висилати їстовну. Так що, друзі, хто там ще писав, і я відмовляв, що немає посадкової, є така ще їстовна. Е, ну, просили там мене вибрати е, меншу. Ну, гренада із, е, ну, там теж вона здорова. Ну, і сусідки пару штук менших. Ну, а так в основному здорова. Про е, лабелу, ну, взагалі здорова. О, ну, але мені там хлопці писали, дівчата кажуть, ми будемо різати пополам. Так що цінова політика та сама, десять гривень. Так що баригую далі. На цьому буду завершувати відео. От. Кому сподобалося відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. По поводу там я просив, можливо, хто продає овес чи ячмінь в Київській області, там п'ять тонн овса, п'ять тонн ячменю, хоче купити жіночка з Березані. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока. В кого є овес ячмінь, напишіть в коментарях. Усім пока-пока.